Друзі, вітаю вас у себе на каналі, і з нами знову гостя наша Олічка, астролог. Ви, я дивлюся з останнього відео, яке ми разом з нею робили, і гарні відгуки нам залишали, і питали, чи можливо до неї до консультації. Тому для того, щоб нам було не скучно і щоб ми мали розмаїття варіацій, як його зробити, я запросила знов до нас Олю. Наша тема сьогодні – це Сатурн. Сатурн, який буде, мабуть, і тормозити, і пришвидшувати, і десь буде додавлювати ситуації, а когось буде дійсно пригнічувати цей Сатурн, але це доволі до кожного і по окремості. Зараз ми хочемо зробити відео на тему Сатурн та які його вагомі дії назовні, тобто до нашої держави, до війни, і на що нам розраховувати на найближчий, мабуть, час. Оль, ну, мабуть, до кінця цього року, і мені було б цікаво почути вашу думку саме до 28-го року, тому що, ну, це такі важливі дати, коли саме на астрологічному небі показники, ну, ось не дають його якось нам пришвидшити або якось переробити.
Так.
Тому вітайте Олю, давайте послухаємо, що ви нам розповісте.
Так, доброго дня. Про Сатурн сьогодні ми з вами говоримо і вправду до кінця цього року, в плані того, що він робить інгресію в знак Овна, він робить у нас інгресію 25 травня, тобто вже завтра ця інгресія відбудеться, він пробуде там недовго, тобто він зайде, дасть нам певні якісь ключі, певні дзвіночки, на що ми будемо звертати увагу, і повернеться назад в ретроградний рух і вже буде переходити туди далі в наступному році вже остаточно до знаку Овна. Тобто ми ще будемо повертатись назад, перероблювати, звертати увагу на певну тематику, яку ми ще не допрацювали, не доробили. І правильно ви сказали, що до 28-го року, тому що цей транзит буде тривати 3 роки. До 28-го року нас Сатурн буде випробовувати на міцність, буде дивитись, чому ми навчилися, як ми готові рухатися далі, тому всі ці моменти ми з вами розглянемо.
Угу.
А хто такий взагалі Сатурн? Сатурн – це у нас планета структури, відповідальності, тобто він у нас відповідає за певні структури, також це і влада, тим самим це люди, які, якщо в нашому особистому житті, то це люди, які над нами. Не ті, які нижче рангом, а ті, які вище рангом ідуть.
Угу.
Також це про вчителя. Він нас вчить, він нас навчає. І якщо у нас іде щось не так, як нам хотілося би, це не як покарання. Ми ні в якому разі не маємо його сприймати як покарання і труднощі в житті, які йдуть по цьому періоду, по цьому циклу, як покарання. Ні в якому разі, тому що він нас вчить для того, аби ми пішли на щабель вище. Тому такого плану у нас Сатурн буде діяти. Він у нас холодний сам по собі, Про Сатурн досить багато таких міфів є, різновидів, що це прям кармічна така планета, яка всім дає по голові. Так, він може дати по голові, якщо ми не рухаємося, якщо ми сидимо і склали ручки і нічого не робимо. Або йдемо проти того, що нам потрібно виконувати. Тоді також від нього може прилетіти. Але знову ж таки, не як якийсь там наказ, а в плані того, що ми повинні задуматися, зупинитися, построїти, побудувати собі конкретний шлях, щоб він був чіткий, структурований, з чіткими позиціями, з чіткими цілями, і тільки потім рушали вперед і рухались далі. Ось, тому ось такого плану ми з вами розглянемо про Сатурн. Сатурн також у нас переходить в кардинальний знак, в перший знак зодіакального кола, тобто ми завершуємо великий цикл Сатурна. 30 років Сатурн іде повністю по зодіакальному колу, проходить всі знаки зодіаку, і в кожному знаку він може зупинитися на 2,5-3 роки. Ось, і ми з вами пройшли цикл рибний, але не до кінця, бо ми ще повернемося з вами всередині літку і будемо до лютого місяця ще <laughs> допрацьовувати ті моменти, які впустили.
Мгм.
Ось тому ми будемо з вами починати вже новий такий кардинальний цикл. Хто такий Овен? Овен – це лідер, Овен – це воїн, Овен – це той, який не стоїть на місці, він імпульсивний, він хоче все швидко робити, йому прийшло в голову, він одразу діє, він не думає, тобто не обґрунтовує всі свої дії. А Сатурн, який заходить в знак Овна, йому там некомфортно. В астрології називаємо ми злий Сатурн, коли заходить до Овну, тому будуть такі імпульсивні в нас дії, скажімо так, рішучі, але не обдумані. І нам треба їх обдумувати для того, щоб Сатурн не злився і не повертав нас, не відкидував назад, сядь, подумай і зроби як треба, а не так, як ти собі там і на імпульсивних діях, рішеннях все придумав. Тому досить такий, я б сказала, складний період нас очікує, тому що Сатурну там некомфортно і, відповідно, певній категорії людей буде також некомфортно себе почувати ці 3 роки. У мене в натальній карті Сатурн злий, <laughs> і він в Овні, і в мене це повернення Сатурна. Тобто це про зрілість. Люди в 30 років, вони, ну, період 29-30 років, стають зрілі. Відповідно, в якому градусі у мене Сатурн Початкових градусах стоїть, тому мене це вже очікує ось найближче, скажімо так, найближчий період – це повернення, і він буде випробовувати мене по певним тематикам, бо Сатурн в натальних картах відповідає за певні там події, за певні будинки, за певні аспекти, то все зараз не важливо, це ми потім про це поговоримо. А в загальному так, нам буде досить складно, в тому числі і мені, <laughs> і ті, кому
Ну, я так розумію, що
буде випробовувати нас на міцність Сатурн, говорити нам, що ми як робили.
що кожному буде непереливки.
Так, взагалі кожному.
Непереливки кожному, я так розумію, буде від Сатурна. Але з іншого боку, якщо так подивитися, слухайте, ну ми ж не стоїмо на місці, ми ж працюємо, ми вдосконалюємося, ми щось перероблюємо. Ну, можливо, десь таки Сатурн зглянеться і скаже, ну, іди, дитина, ти багато працював, ти багато чого переробив, тобі буде так ото бонус.
В такому випадку він дасть плюшку. Обов'язково ті люди, які працювали, були наполегливі, не сиділи в ілюзорному світі, так як у нас була, ми були в знаку риб, останні 3 роки у нас був Сатурн, він у нас з'єднувався із великими планетами, які нам давали і коронавіруси, і пандемії, і ми сиділи на місці, всі робили те, що нам скажуть, скажімо так. Ось, і якраз за оцей весь період, коли в нас рибна тематика відходить, ми всі були в якихось ілюзіях, всі такі були душевні, відкриті, всім нам було жалко всіх, ми були такі милосердні, а зараз ми будемо всі загострені, тому що планета відповідає своєму знаку.
Угу.
<laughs> Ми будемо всі загострено на все.
Ну, запрос буде у Сатурна агресивний, якщо ви кажете.
Так, до відповідальності.
Ну, можливо, да, у кожного своя карма, у кожного будуть свої розподіли, про це, думаю, ми з вами поговоримо трошечки пізніше.
Так, однозначно.
А ось мені цікаво, 20, ну, Сатурн, то зрозуміло, що він пройдеться по всім, по кожному, я так розумію, і по кожній державі, і по кожній устрій, установі.
Так. Однозначно.
Тому мені цікаво, яким буде Сатурн для нашої держави в 25-му, скажімо так, році, і я б вам запропонувала ще роздивитися його там в межах 3 років, тому що, чому мені це цікаво, цікаво це багатьом людям, тому що, ну, надважко, це війна, усі супротиви, які ми робимо, вони відхиляються, і навіть той ефір, який ми з вами робили напередодні, коли було затемнення, там було затемнення і чисті бої, домовленості, які не працюють.
Угу. Угу.
Можливо, якось Сатурн і до кінця цього року дасть нам, ну, хоч якісь маленькі деталі того, що буде хоч покращення. Хоча я розумію, що це буде надскладно, надважко і не з тими не з тими, можливо, партнерами, з якими ми на даний час працюємо. Що ви скажете з цієї думки?
Ну, якщо ми повернемось назад і проведемо історичні паралелі, як не крути, а цикли вони працюють і дають нам відголоски з минулого, тільки вже у сучасному вигляді. Якщо пориємося в історії, я однозначно, будь-яка подія, яка відбувається з великими планетарними переходами, я повертаюсь до історії, тому що там багато чого, що ми можемо взяти наперед. Минулий транзит Сатурна в Овні у нас був в 96-му році і по 99-й рік. Що у нас тоді було?
Угу.
У нас була зміна військово-політичної архітектури після Холодної війни. Також у нас були війни в Югославії, агресія НАТО тоді прозрівала, скажімо так. Було посилення інтернет-революції, коли це все запускалось, і був такий початок великої бізнес-конкуренції в глобальному просторі, тобто на світовій арені. І буде такий великий економічний також спад, тому Сатурн також нас буде змушувати не до імпульсивних втрат, а для того, щоб ми накопичували. Тому не тринькайте гроші наліво і направо. <laughs> Зберігайте, накопичуйте. Це вам така порада прям. А які у нас можливі глобальні тематики 25-28 рік? У нас може бути і посилення авторитарних режимів у відповідь на хаос, тобто хаос Сатурн не любить, він любить структуру. Можуть бути також революції і рухи за незалежність, так як у нас було в Косові 99-й рік, тобто така тематика може вернутися назад.
Угу.
Реформа армії, створення якихось нових військових союзів також на ці 3 роки можлива.
Угу.
Пошук нових лідерів, політичні зсуви і нова політична сила може виникати, і перезапуск міжнародних договорів безпеки. Тобто це все буде. А якщо ми ще далі подивимося, коли в нас був Сатурн в Овні, по подіям, якщо це 702-705 рік, у нас була війна за іспанську спадщину, війна, 788-90 французька революція, 818-790 це французька революція, 18-21 формування нових націй у Латинській Америці, Америка звучить, тоді по затемненням у нас була.
Угу. Угу. Пройшлось по всьому.
Та, далі у нас іде революція в Європі, 848 рік, 34-й, 37-й – це у нас зростання фашизму і вже була підготовка до Другої світової війни. 64-й, 67-й – це в нас про глобальні соціальні рухи. Тут у нас і космос уже активно так на теренах був, коли люди починали вивчати його літати. І про свободу також було. І 96-й, 99-й – це війни і на Балканах, і цифрова революція. Тобто там у нас знову ж були і спади валют, і зміни валютної системи були, тобто всі ці моменти по кризових таких системах у нас програвалися.
Угу.
Тому, в принципі, такі моменти можуть бути. Що ж для України? Якщо під час Сатурну в Рибах, от зараз він у нас в Рибах 3 роки йде, у нас перевірка йде на міцність, про нашу віру, про нашу внутрішню цілісність, у нас вірування відредагувалося, скажімо так, ми пішли від Московської імперії, в кавичках, скажімо так, і перейшли вже на українську церкву.
Так.
Тим самим у нас і глибинні такі трансформації йдуть для кожної людини, тобто великі періоди ми переживаємо зараз і втрат, і болей, і ми трансформуємо себе, як не крути, від оцих всіх потрясінь. Під час Сатурну в Овні у нас буде формування йти нової української суб'єктивності, поява може бути нових лідерів, стратегій і оборонної сили. Тобто знову будемо реформуватися, як в 96-99 рік. Реформа буде відбуватися. І буде якась нова роль нашої країни на світовій арені.
Угу.
Тобто однозначно щось буде змінюватись, якісь відбуватимуться моменти, коли ми з вами зможемо бачити, що ми з одними розійшлися, зійшлися з іншими. Тобто можуть бути такі моменти або формування взагалі якоїсь нової фракції, скажімо так. Тому такі моменти до 28-го року будемо спостерігати на такому глобальному фоні, скажімо так, глобальному рівні.
Слухайте, ну, у мене таке враження, що ми не можемо добитися якоїсь справедливості, знаєте, тому що скільки разів, які б домовленості, які б уже, наче для нас уже, знаєте, не зовсім притаманні нам, але погоджуєшся і робиш, і працюєш, а воно все йде, ну, геть не так. Там я за останніми подіями, які слідкуєш, особливо за це як уже, ну, хтось каже абсурд, хтось каже, це вже як маразм, хтось каже, це як деменція. Ну, ми можемо назвати його як завгодно, але це не дає нам ніякої користі. Ото як то казав батько, що з його каденції, що дуже багато говорить, а ніде його по факту не буде. Ну, знаєте, мені цікаво навіть, чи цей рік дасть нам якусь змогу зі сторони цих партнерів, хоч якусь допомогу, а не тільки відхилення і не тільки те, що ну, подивимось, ну, подивимось.
Хоча мізком розумію, мізком розумію, те, що каже батько, нам буде дуже важко до кінця цього року, і усі 3 роки, які будуть в Сатурні, вони будуть важкуваті, але це не дає нам права, як ото, знаєте, забувати про те, що битися все одно прийдеться.
Мгм. Так, однозначно.
Ну, все одно прийдеться. Головне, щоб у нас вистачило волі, віри і сили.
Так, є такі моменти. Також у нас буде ще такий досить важливий аспект, коли з'єднання буде йти Сатурну із Нептуном. Це великі дві соціальні планети вищі, які повільні, і вони теж будуть собою символізувати якийсь новий виток в циклі і взагалі в історії. Остаточне у нас буде з'єднання 20 лютого в 26 році, з'єднання Нептуна і Сатурну. Останнє таке у нас було в 89-му році. Тоді у нас було і падіння Берлінського муру, і геополітичний злам. І вперше таке за 170 років це буде відбуватися в знаці Овна. Якщо це на глобальному значенні з'єднання Сатурна про структуру, відповідальність, про рівність, про владу і контроль, і Нептун, який у нас буде відповідати за ідею, віру, ілюзію і такі масовість. Тобто це не щось одиничне, це про маси, про великі маси. Воно нам може давати створення взагалі якихось нових політичних і духовних ідеологій, це про нову реальність після руйнувація, коли ми будемо ілюзії свої відкидувати. Ми відходимо вже від риб, а це про ілюзорність, як не крути, ми були багато років в певній ілюзії. Вона буде як стіна, рухнула, і в нас окуляри злетіли. Тому будуть такі моменти, коли ми будемо від деяких етапів якби в такому шоковому стані. Коли ми бачили одне,
Мені здається, що ми останні роки в цьому шоковому стані.
та, але воно ще не завершилось, тому що, як то кажуть, не кінець у цих всіх шокових моментів. А також у нас буде іще боротьба за вищу ідею, у ці всі наші священні структури будуть себе також перереформувати, створювати нові ідейні рухи. Головне, щоб не було такого моменту, як в секти є. От якщо є такі моменти сектантського руху, звідти треба йти. Тому що лідер може бути: я весь за свободу, за віру, я вас поведу, але там може приховуватись зовсім інша. Ну, як Вовк в овечій шкурі, скажімо так, такого плану може бути. Тому тут також уважно дивіться, в які ви ком'юніті вступаєте. А також у нас буде, якщо на особистісному рівні це з'єднання для людей, це про дію через віру і ініціативу, яка має сенс, тобто мрія у нас має стати структурним проектом, якщо ми в такому сенсі, ілюзії у нас або відходять, або вони можуть стати якимсь реальним через дисципліну, виховуємо себе через дисципліну.
Угу.
Людина в себе може часто запитувати, в що я вірю і як я дію відповідно до своїх вірувань. Тобто, знову ж таки, якісь протиріччя можуть у нас виникати. Також матеріалізувати духовне буде такою вагомою потребою. В мистецьке, в креативне, воно знову можуть виникати якісь нові кіношні індустрії, мистецькі, тобто під новим таким соусом, я б сказала, буде воно все подане. В плані того, як у нас раніше ці всі голлівудські зірки, вони вже будуть якби неактуальними, я думаю, до яких ми звикли, що вони всі знімаються одні самі в цих кінематографічних моментах, будуть з'являтися вже нові люди і нові обличчя на цьому фоні. А якщо про тіньовий такий прояв, то це у нас про тоталітарні якісь ідеології під підкриттям вищої мети. Це те, що я й казала, вовки в овечій шкурі приховані. Вони показують нам, як все класно, круто буде, але насправді вони будуть використовувати в своїх корисних цілях ці всі моменти. Лідери, як...
Це можна до того, що і політична діяльність буде така ж на всі ці 3 роки.
Так, може бути. Це не тільки про якусь певну, це може бути на декількох етапів. Ну, тобто я не буду зупиняти зараз на якійсь певній державі.
Угу.
Лідери також, які зловживають вірою людей, це теж сюди ми можемо відносити. Колективні рухи під таким <laughs> гіпнотичною системою, це знову ж таки оці всі сектанти, якісь незрозумілі вірування, тобто це все туди може знову ж священні війни, які можуть в фанатизм переростати, тобто це фанатики, це не ті люди, які там вірують справді душою, серцем, так, а реально якісь фанатичні такі прям моменти. І також втеча від реальності може бути, це всі препарати, які дають нам втечу від реальних світів, коли людина хоче забутися, або ще якісь моменти такі. Ну, тобто це і алкоголь, і наркотичні якісь речовини, вони також будуть знову популяризуватися.
Угу.
Тому також, якщо в плані дітей, то слідкуйте, будь ласка, шановні батьки, де вони, з ким вони, в яких вони компаніях, а що в них там відбувається. Тобто на це все я би радила звертати увагу надалі. І дуже багато таких, до речі, психологічних проявів може бути в плані шизофренії, СДВГ у нас може переростати в дещо більше, чим просто розсіяність, так само біполярні всі оці розсередження також будуть набирати вже нового оберту, я б сказала, і оці всі психологічні захворювання, вони можуть набирати нового оберту. Тому також <laughs> звертайте увагу, з ким ви спілкуєтесь. Однозначно. Тобто тут ми будемо перевіряти себе на уважність, знову ж таки, на стійкість, на структуру, а чи не ведемось ми на якусь ілюзорну штуку. Тобто тут уже про нашу зрілість буде однозначно все йти. Також у нас обидві планети ці повільні, і відчувати ось це з'єднання ми будемо 25-27 рік. І люди, у яких є особисті планети в Овні і в радіусі від 0 до 5 градусів, це з'єднання будуть відчувати сильніше за все. Ну, знову ж таки, я попаду під цю категорію, тому що в мене в початкових градусах стоїть Сатурн, і я, знову ж таки, буду відчувати цю таку трансформацію, досить таку нелегку з одного боку, але все ж таки її треба буде пройти. Для нашої країни, що це може значити? Це про якийсь новий соціальний міф про ідентичність. Знову ж таки, ми будемо себе ідентифікувати, створювати нову-нову історію. Також про мету держави, знову якісь модифікації, якісь будуть у нас трансформації. Також про якийсь образ у світі України як захисту, як нової структури, як ініціаторство, як світового лідера. Тобто, з одного боку, як би нам важко не було зараз, але нас не сприймають як якихось там слабких людей, як якусь слабку націю. Тобто нас будуть сприймати як таку потужну рушійну силу, яка може постояти за себе. Ну, як не крути, порівняти навіть карти картографічні наші, які ми по території, по площі, і яка та країна так велика, і як ми проти неї стоїмо і вистоюємо. Тобто ми для всього світу є прикладом, і далі ми будемо ідентифікуватися взагалі як великий такий потужний досить такий сильний, залізнобетонний, я б сказала, приклад. Тобто такого плану ми будемо з вами далі рухатись і надалі. Нас будуть ставити як в приклад.
Я так розумію, що Сатурн дуже багато чого забирає, але для тих людей, хто багато працював, Сатурн також дає змогу подвоїти свій бізнес, можливо, свою кар'єру, можливо, досягти яких домовленостей або знайти бізнес-партнерів. Тобто не тільки Сатурн багато чого відбирає або дисциплінує. Можливо, у когось буде таке, що він подвоїв свої статки або, можливо, виграв джекпот. Дає таке Сатурн?
Так, однозначно.
Можливо, якийсь знак зодіака кардинально там відіграє в ці роки.
Так, є такі моменти. Дивіться, Сатурн же ж він не тільки нас чомусь навчає, але він може нам і давати. І давати він нам може досить гарні можливості, тому що він бачить, що ми дійсно і працюємо, і стараємось, і рухаємося в ту дорогу, яку потрібно нам пройти. Ми її проходимо, і потім він дає нам винагороду. В тій самій сім'ї ми можемо зустріти людину, так, яка нам буде дана, і ми будемо з нею проживати щасливе життя. Він може нам дати гарну кар'єру. Ми йшли тривалі роки на якихось нижчих рангах, так, а потім він нам дає як підвищення, можливо, якусь нагороду дає в цьому плані. Тобто є позитивні моменти і досить багато позитивних моментів він також нам може дати. Якщо ми були в позиції того, що ми довго думали, довго важалися, нам заважали якісь страхи, ці страхи будуть перероджуватись навпаки вже в рішучість, в дію, в жагу до роботи, в жагу до того, щоб рухатись, створювати щось нове. Тобто оці всі моменти, які всередині у нас сумніви, сумніви відкидайте. Якщо ви дійсно розумна, талановита людина, ви стараєтесь, ви робите багато, робіть це і надалі, трансформуйте і в життя додавайте для того, щоб вам воно вийшло як виграшним таким бонусом, щоб ви нарешті створили свій бізнес, який ви так довго хотіли. Будуйте його на структурі, додавайте нотки, більше уваги приділяйте на якісь деталі. Просто будьте уважними навіть до дрібничок, але щоб вони потім вам відігралися в плюс, в бонус. Тому так, однозначно, Сатурн вам дасть гарні плюшки, а про плюшки і про задачі ми з вами вже поговоримо в наступному відео. <laughs> Що ж нам дасть Сатурн для кожного з нас?
Добре.
Дякую вам, Оля, за гарно проведений час. Я всім бажаю вам гарного дня, гарних вихідних, які у когось, можливо, почнуться ось-ось. А ми з вами на зв'язку. Якщо вам потрібні якісь поміч або консультація, всі координати під цим відео.
Угу.
Олечка, ще раз вам дякую, до зустрічі.
До зустрічі, ще зустрінемось.